Полковник Червінський. Чи є він другом Порошенка? Чи ні? А той у суд біжить йому допомагати. Про що говорить це? Він допомагає не друзям, а людям, що страждають. Ну як Америка допомага Афганістану або тій країні, на яку напали. Це що, прозахідний є стиль життя? Чи як я розуміти повинен це? Ось о, дивлюсь, які у нашого Тозе є друзі. А Міндіч то йому не друг. Ми просто разом працювали. Не друг він. У нього друг один Єрмак. А інші то не друзі, то співробітники. А може, він то просто і не знав, що в нього є такі друзі. Не розумів, що таких друзей не може бути. Або це зовсім інший стиль життя, як у кримінальних фільмах. Ти, я тобі ось на тобі, я тобі допоміг, а далі ти сам. Кожний сам за себе. Таке життя. І тут не може бути друзів. І він тепер от каже, корупцією боротись треба.